Вітаю, друзі! Мене звати Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі Все про Всесвіт. Ті з нас, хто цікавиться астрономією не перший рік, певно зауважили, що кількість повідомлень про результати досліджень за нашого часу суттєво зросла. Майже щодня з'являються повідомлення про нові відкриття в астрономії. Усі вони важливі, адже доповнюють і розширюють наші знання про Всесвіт. Одні результати дають цікаві кількісні доповнення: новий астероїд, нова екзопланета, галактика тощо. А от другі якісно змінюють уявлення про небесні об'єкти і явища. Не просто астероїд, а небесне тіло, що увійшло в сонячну систему із-за її меж. Не просто нова чергова екзопланета, а така, що обертається навколо материнської зорі на полярній орбіті. Ось про такі відкриття ми й будемо говорити у відеороликах, що виходитимуть в рубриці «Оце так новина». Згоден, що назва, можливо, затерта в лапках, тобто широко вживана, але ми вирішили обрати саме її. Тут звернімо увагу на відкриття, що стосується наднових зір, або, як нині часто говорять, просто наднових. Нагадаю, наднові – це явище спалаху зорі, коли її світність, тобто потужність випромінювання, зростає впродовж кількох десятків діб в мільярди разів. Під час спалаху зоря, до того невидима візуально на небі, досягає блиску найяскравіших зір чи навіть перевищує їх. Іноді таку зорю видно навіть вдень. Так трапилося в тисяча п'ятдесят четвертому році, і це явище зафіксоване в різних хроніках і літописах. Є два джерела наднових. Перше – це зорі, маси яких приблизно у понад десять разів більші, ніж маса Сонця. Наприкінці свого існування така зоря, вичерпавши всі запаси палива в ядрі, вибухає. Так виникає наднова типу два. Натомість наднова типу один А – це вибух білого карлика у подвійній зоряній системі. Коротко скажу, що білі карлики є залишками зір, схожих на Сонце. Вони виникають також тоді, коли нормальні зорі вичерпують своє ядерне паливо. Якщо білий карлик міститься досить близько до іншої зорі в подвійній системі, він може перетягувати речовину зі свого партнера. Досі теорія появи наднових типу один А була такою. Білий карлик поступово накопичує матерію зі свого компаньйона. У якийсь момент її маса досягає так званого критичного значення, тобто їй стає достатньо, щоб розпочалася термоядерна реакція. Після цього білий карлик вибухає як наднова.
Проте попередні дослідження натякали на те, що принаймні деякі наднові типу один А можна краще пояснити подвійним вибухом. Тобто явище починається ще до того, як зоря досягне критичної маси. Астрономи передбачали, що цей процес створить характерний візерунок, або, якщо хочете, відбиток у залишках наднової. Такі залишки містили дві окремі кальцієві оболонки, тобто оболонки, в яких міститься кальцій. Але досі не було чітких візуальних доказів того, що білий карлик зазнає подвійної детонації. Ось нещодавно стаття науковців, опублікована другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, вперше отримано візуальні докази того, що зоря загинула після двох послідовних вибухів. Вивчаючи давні залишки однієї наднової за допомогою дуже великого телескопа Європейської південної обсерваторії, астрономи виявили закономірності, які підтверджують, зоря-попередниця зазнала двох вибухових спалахів або подвійної детонації. Суть цього механізму такий. Спершу білий карлик утворює навколо себе ковдру в лапках з викраденого гелію, яка може стати нестабільною та спалахнути. Цей перший вибух генерує ударну хвилю, тобто виникає ударна хвиля, яка поширюється навколо білого карлика та всередину, спричиняючи другу детонацію в ядрі зорі. Це, зрештою, і призводить до появи наднової. Насамкінець нагадаю про те, що наднові типу один А є важливими для нашого розуміння Всесвіту. Їхня передбачувана яскравість, незалежно від того, на якій відстані вони містяться, допомагає астрономам вимірювати відстані в космосі. Використовуючи такі наднові, як космічну рулетку, астрономи виявили прискорене розширення Всесвіту. За це відкриття було присуджено Нобелівську премію з фізики у дві тисячі одинадцятому році. Крім того, явище наднових типу один А – це основне джерело заліза на нашій планеті, а також заліза в нашій з вами крові. Оце і все, якщо дуже коротко про наднову типу один А, котра виникає внаслідок подвійної детонації. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Все про Всесвіт, ставте вподобайки чи пишіть критичні зауваження. Всього нам найкращого, до зустрічі!